В березні перебували тут на будівництві першого житлового комплексу «Panorama», найбільшого в місті Миколаєві, і бачили, як відбувається будівництво. Сьогодні вже в серпні тут, і пан Василь Петрів, власник цього житлового комплексу, розкаже, наскільки просунулося будівництво і що зараз тут відбувається. І ви це побачите на власні очі. Пане Василь, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що змінилося за цих 5 місяців і на якій стадії будівництва?
Дивіться, ми за 5 місяців підняли ще 5 поверхів, коли ви тут були востаннє. Так само вже закінчуємо ту першу чергу, якраз монолітні роботи, і переходимо на другу чергу будівництва. Зараз якраз починаємо копати котлован другої черги. І так само будемо виконувати в першій черзі наступні роботи. Тобто ми вже починаємо мурування, будемо переходити на етап встановлення вентиляційних блоків і мурування зовнішніх і внутрішніх стін.
Ходімо, подивимося на поверхи вище, як вони виглядають. Пане Василю, скажіть, будь ласка, які стіни планується будувати, з якого матеріалу, та нагадайте, що по вартості щодо купівлі квартир.
Дивіться, в нас зовнішні стіни і внутрішні перегородки будуть будуватися з керамічного блоку. Ось він, ми його бачимо. Це є роздільський керамічний блок, дуже міцний надійний матеріал. По вартості на сьогоднішній день вартість квадратного метра не змінилася, відколи ви були останні. Вона становить $740 за квадратний метр. У нас діють акції, знижки, це для військових, внутрішньопереміщених осіб і так само для сімей загиблих військових. Всі, хто приймав участь з 2014 року, можуть до нас підходити, і ми їм можемо запропонувати хороші умови.
А яка знижка?
7%.
7%. Скільки квартир вже продано? І чи плануєте до нового року піднімати вартість за квадратний метр?
Так, на сьогоднішній день вже продано близько 50% квартир. Вартість квадратного метра буде підніматися обов'язково. Десь плануємо середина осені, кінець осені. Так само від того, що залежить політика держави, тому що збільшують податки, буде збільшуватися ціна пального, будуть збільшуватись вартість матеріалів, і автоматично від тих всіх показників буде мінятися вартість житла.
Угу. Щодо оформлення документів, як відбувається і чи відбувається приватизація куплених квартир?
На сьогоднішній день весь житловий комплекс оформлений на нашу будівельну компанію. Це називається оформлені майнові права. Кожна квартира має свій індивідуальний номер в реєстрі речових прав. І на сьогоднішній день ми вже почали якраз нотаріально оформляти на покупців.
Угу.
Тобто кожен, хто підходить зараз, отримує договір і нотаріально ми його завіряємо. Після оплати квартира просто переходить у власність покупця.
Дякую. І скажіть, будь ласка, чи йдете в терміни, чи встигаєте в терміни, попри війну і всі інші зрушення, будівництво, чи відбувається згідно вашого запланованого графіку?
На сьогоднішній день термін будівництва не змінився. Термін здачі ми бачимо, що ми встигаємо. Це перший квартал 26-го року. Тобто лишилось півтора роки, і наші клієнти зможуть перейти в своє житло.
Що плануєте робити, якщо цих 50% до 2026 року не викуплять квартири? Чи ваші прогнози інші?
На сьогоднішній день маємо інвесторів, які готові нас підкредитувати у випадку не продажу квартир.
Угу.
Тобто маємо запасні варіанти.